Вітаю вас, мої любі першачки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо говорити про назви істот і неістот, про слова, що відповідають на питання «хто» і «що». Тож запрошую на урок. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні ми починаємо наш урок із артикуляційних вправ для того, щоб чітко і гарно розмовляти. Перша наша вправа – чашечка. Зроби широким свій язик. Його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Давайте виконаємо цю вправу ще три рази. Розслабили язичок, зробили його широким, а тепер краєчки піднімаємо. Получилась чашечка раз, ще разочок, два, відпочили, і ще разочок, три. Молодці. Наступна вправа лопатка. Нам потрібно усміхнутися і відкрити ротик. Язичок розслабити, зробити його широким, витягнути із ротика і покласти на верхню губку. А потім тримати, поки я буду рахувати. Приготувалися? Відкрили ротик, посміхнулися, язичок поклали на верхню губку і я рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Відпочили. Виконаємо цю вправу ще разочок. Розслабили язичок, усміхнулися, відкрили ротик, поклали язичок на губку верхню. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа називається голочка. Потрібно відкрити ротик, посміхнутися, язичок висунути і зробити його вузеньким. І утримувати, поки я буду рахувати. Приготувалися?
Відкрили, витягнули, зробили вузеньким, рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Відпочиньте. Виконаємо цю вправу ще разочок. Посміхнулися, висунули язичок, зробили його вузеньким і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Нас оточують безліч предметів. Давайте подивимося, що перед вами. Ви бачите барабан, лисичку, іграшкового ведмедика, зайчика, книжки, морозиво, метелика. І всі ці предмети можна розділити на дві групи. На ті предмети, які можуть рухатися, харчуватися. І є ті предмети, які цього робити не можуть. Тобто є предмети живі і є предмети неживі. Слова, які відповідають на питання «хто», означають живих предметів, тобто істот. Отже, запам'ятали, істоти – це живі предмети. Хто може бути живим? Звичайно, це люди і тварини. Живими можуть бути, ви бачите, курчатка, метелика, ви бачите. Можуть бути люди і тварини, лікар, вчитель, жабка, зайчик. Тобто всі ці предмети, вони живі, їх називають істоти. Істоти відповідають на питання «хто?». А всі інші предмети, які не можуть рухатися, не можуть спілкуватися, не можуть харчуватися, не можуть дихати, це предмети неживі. Їх називають неістоти. І ці слова відповідають на питання «що?». Машина – це що? Портфель – це що?
Іграшка – це що? Дерево. Да, дерево росте, але воно не може саме рухатися. Це що? Диван – це що? Будинок – це що? А зараз подивіться, будь ласка, на малюночок. Знайдіть мені назовіть мені ті слова, які відповідають на питання «хто?». Нагадую, на питання «хто» відповідають живі предмети. Знайдіть живі предмети. Давайте перевіримо. Це ведмедик, це хто? Лисичка, це хто? Дятел, це хто? Бджілки, це хто? Метелик, це хто? Давайте наведемо приклади предметів не істот, тобто неживих предметів. Ці слова відповідають на питання «що?». Квітка – це що? Малина – це що? Продовжуйте. Хмарка – це що? Дощик – це що? Небо – це що? Вулик – це що? Галявина – це що? Дерево – це що? І ось у ведмедика в руках кошик із малиною. Кошик – це теж слово, яке відповідає на питання «що?». Молодці! А зараз подивіться, будь ласка, на малюночки і подумайте, які предмети тут будуть зайві. Давайте назвемо наші предмети. Дерево, праска, космонавт, ручка, стілець, будинок, вікно. Подивилися? Давайте подумаємо і поставимо питання до кожного предмета. Дерево – це живий предмет чи не живий? Істота чи не істота? Не істота. Не істота відповідає на питання «що?». Праска – неживий предмет, відповідає на питання «що?». Космонавт – живий предмет, відповідає на питання «хто?».
Ручка – неживий предмет, відповідає на питання «що?». Стілець – це неживий предмет, відповідає на питання «що?». Будиночок – неживий предмет, відповідає на питання «що?». Вікно – теж неживий предмет, відповідає на питання «що?». Отже, серед цих всіх предметів, які ви бачите, живий предмет лише космонавт, то він і буде зайвим, тому що всі інші предмети відповідають на питання «що?». Подивіться, будь ласка, на наступні предмети. Спробуйте самотужки з'ясувати, який предмет зайвий. Поставте питання до кожного предмета, який ви бачите перед собою на екранах, і з'ясуєте, який предмет відповідає на інше питання. Він і буде зайвим. Знайшли? Перевіряємо. Зайвий стілець – це назва неістоти. І відповідає це слово на питання «що?». Втомилися? Давайте відпочинемо.
Відпочили, продовжуємо гру. Кожен живий предмет може пов'язуватися з неживим предметом. Тож давайте з вами спробуємо утворити пари. Хто що любить, хто чим займається. Ну, наприклад, гусеничка дуже полюбляє їсти яблучко. Гусеничка – істота, відповідає на питання «хто?», яблуко – не істота, відповідає на питання «що?». Молодці. Давайте далі будемо з'єднувати. Які пари ви утворили? Котик – істота, відповідає на питання «хто?», пов'язується із молочком. Молоко – не істота, відповідає на питання «що?». Білочка – істота, відповідає на питання «хто?», поєднується з горішками, бо вона їх полюбляє. Горішки – не істота, відповідає на питання «що?». Зайчик – істота, відповідає на питання «хто?», поєднується з морквинкою. Морквинка – не істота, відповідає на питання «що?». Бджілка – істота, відповідає на питання «хто?», поєднується із квіточкою. Квітка – не істота, відповідає на питання «що?». Дівчинка – істота, відповідає на питання «хто?», поєднується із альбомом. Альбом – не істота, відповідає на питання «що?». І хлопчик – істота, відповідає на питання «хто?», пов'язується із телефоном, який відповідає на питання «що?», тому що означає неістоту. Ну а зараз приготуйтесь, хто вміє читати разом зі мною, хто ще не знає, як це робити, слухаємо уважно, слідкуємо за мною. Андрій М'ясківський. Цуцик. Цуцик, цуцик, куций хвіст, він цукерки гарно їсть. Як на задні лапки стане, дуже високо дістане. З'їм одну цукерку сам, другу цуцику віддам.
Скажіть, будь ласка, про кого розповідалося в нашому віршику? Так, я погоджуюся з вами, в віршику розповідалося про цуценятка, про собачку маленьку. А який хвостик у нашого цуцика? Він коротенький, то поет написав, що це куций хвіст, коротенький хвіст. Скажіть мені, будь ласка, а який хлопчик за своїм характером? Добрий чи злий? Правильна відповідь буде добрий, подільчивий, турботливий, тому що у віршику сказано це такими словами. З'їм одну цукерку сам, другу цуцику віддам. Молодці! А тепер давайте пограємо в таку гру. Я вам читаю слово із віршика, а ми спробуємо пригадати, яке слово буде звучати майже однаково, тобто буде мати однакове закінчення. Ще раз послухайте віршик, щоб дати відповіді на мої питання. Цуцик, цуцик, куций хвіст, він цукерки гарно їсть, а як на задні лапки стане, дуже високо дістане. З'їм одну цукерку сам, другу цуцику віддам. Ну а тепер спробуємо знаходити слова пари. Хвіст їсть, стане, дістане, сам віддам. Молодці! Ми підводимо підсумок нашого уроку. Із якими ж словами ви ознайомилися на уроці? Пригадайте, ми з вами ознайомилися із словами, які означають живі і неживі предмети. Живі предмети ми називаємо істоти, а неживі предмети називаємо неістоти. Які ж слова відповідають на питання «хто»? На питання «хто» відповідають слова істоти, живі предмети. Які слова відповідають на питання «що»? На питання «що» відповідають слова неістоти, тобто неживі предмети.
Давайте з вами знову звернемось до наших листонож. Скажіть, будь ласка, який конвертик, який листочок ви хочете відкрити? Жовтий? Ну, давайте відкриємо жовтий. Які у вас виникали труднощі? Труднощів не виникало? Тоді ви молодці. Наш урок завершено. Я вам пропоную пограти ще у вправи, які будуть поміщені під матеріалом уроку. Щасливого дня!